Що, молодіж, починаю торгувати трохи кукурудзою. Приїхали люди, треба прицепчик для господарства. Зараз спробуємо їм вісімсот кілограм кинуть у нього. <laughs> Як це все буде?
Давай, поїхали, покатаємося.
Покеруйте там, чи нормально? Встань. Щоб воно маленько потихеньку, а ну ж. Так, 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 так. Трошки розсиплемо. Сюди. Ще нижче хай опусти. От, отак, низенько, низенько, хай опускає. Да, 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 да. Во-во-во-во-во. Прекрасно. Як удобно, є свої віса, є свій навантажувач, приїхав, прицепчик укинув і горя не знаєш. Не треба руками маслать. Зважився, розрахувався і порядок. Все. Все, нормально, нормально. О. Ідеально. Що, колесика підпустили трохи, ні? Нормально? Більш не треба чи ще? Все, красота, на віса. Ну, зараз попробуємо рушити. Газу! Та ні. Одне тільки що прийдеться штовхати. <laughs> Ну, без варіантів. Давайте. Грузить не прийшлося, штовхати треба. Та, йо-майо, пішла як по маслу.
Ви ще так легко не купляли, да, кукурудзу? Три минути і все чітко. А так би вручну вісімсот.
Цьому брали у капеші, поняв?
А, ну там то, там маніту, там можна.
Це годів два назад. Там теж прицеп за цей.
Джірки, все, і поїхали. Отак, колеги, саме зручніше. Приїхали, кинули ковшика, дев'ятсот кілограм сухої кукурудзки і поїхали. Красота, красота. Що ще треба? Дякувати фірмі Тонар, яка установила нам ці ваги. Ще, дай Боже, поставимо систему це контроль. Буде у нас карточкою підійшов, торкнувся і все красиво. Весь звіт на почті. Ну, віса ми не чистили, але вони працюють ідеально. Що, колеги, кому треба буде сушена кукурудза, той, хто може дивиться тут і недалеко живе біля нашого господарства, звертайтеся, нагрузимо сухенької, зважимо через ваги, вкинемо ковшом, без проблем. Ціна питання чотири сто. Чого чотири сто? Тому що це ж, е, як, ми то продаємо її по чотири двісті, але е, за рахунок того, що наша логістика відвозить туди на елеватор, откидаємо сто гривень, затратна частина на наш транспорт, на тону, то ціна буде чотири сто для тих, хто приїде прямо на базі і візьме кукурудзу суху. Суху прямо із-під сушарки, жодних проблем. Е, тягать руками не треба, в прицепчик вкинули ковшом, зважили на вісах, тарнули машину і все красиво. Розрахунок, як то кажуть, на вагах. Ну, я так думаю, кажу, бо е, багатьох людей в цьому році е, кукурудза залишилась зимувати, так як у нас тут в округі е, комбайни попідламувалися, випав сильний сніг, не може заїхати у поле змолотить, то є така альтернатива, кому треба на корма, Лубенський район, без проблем. Набирайте, приїжджайте, телефончик кину в описі під відео. Можемо, можемо трошки продати для особистих потреб, для господарства, для домашнього, підсобного. Любий об'єм, тону, дві, три, як бажаєте. Може, кому треба буде дійсно, це ж таке діло. Ми теж тримаємо господарство невеличке, але є і е, свинки, є і курочки. Все є те, що треба. Бо в селі інакше не виходить. Працювати потрібно. Що ж, всім добра, працюємо далі. Ну і покажу вам товар. Може, хтось не знає, не бачить. Коротше, кукурудза сушена, волога чотирнадцять і два, навіть чотирнадцять. Зберігатиметься ідеально, проблем нема ніяких. Так що кому треба, можемо потихеньку е, підпродати, ну як невеликі якісь об'єми. Можемо і великі, але таку ціну ніхто не дасть за великі. А для людей, для підсобного господарства це як знахідка.
Паралельно ми її ще й сушимо, бачите, не відходя від каси. Звертайтеся, пишіть, телефончик є. Чим зможемо, тим поможемо. Бо треба за щось жити, треба якось крутитися. Одеса так і до нас і не приїхала, бо в них дороги забили снігом, забило снігом, то продаємо поки що так, як виходить. Кукуруза сама підігрілася, як бачите, тридцять п'ять градусів плюс. Це називається економія на розігрівові. Ми менше палива потратимо, бо кукуруза у нас вже тепленька йде. Це, звісно, те, що щекоче нерви. Будь-якому фермеру вона гріться почала тут потроху, то треба її швиденько в сушарку просушити і на реалізацію. Вчора міряв температуру тридцять чотири тридцять п'ять вже набрала. Але вона не пропала, вона в ідеалі. Дивіться, сипеться прекрасно. То трошки, може, очаг такий, один ковшик чи два, він зараз отбере і буде порядок. Гарно, гарно. Зерно як золото, дивіться, красиве, прямо експортне. А вони не хочуть його брати. Ну, хай як хочуть. Якось переживемо. Зараз віддаю товаротранспортні і поїхали. Добре утро. Вчора перша машина пробна заїхала на елеватор, подивились по аналізам. Все повністю в базі, жодного сйома, жодних відхилень. Кукурузка зайшла по чотири двісті, навіть по чотири двісті десять гривень без П Д В. Це трошки вже цікавіше, чим по два п'ятдесят чи два шістдесят, як було на початку збиральної кампанії.